Надо бути готовими до різних екстрених. Отже, давайте по вашим запитам. Юрій, давайте. Да, в принципі, у вас була вже, да, програма в MetLife, так?
У мене ще є, через рік закінчується.
І є. То давайте я на вашому прикладі покажу, і взагалі я хотіла сьогодні так більше розрахувати людям, дійсно, от навіть для молодих людей з 20 років починаючи, як батьки можуть спочатку допомогти і отак гарантовано зробити капітал, щоб дитина точно от з 40 років вже отримувала свої кошти. Ну, навіть давайте візьмемо не з 20, а з 25. От, 2000 рік народження чоловіка. І от навіть якщо невеличкими сумами, а зараз я вам покажу, ну, це буде, да, як практично. Так, тільки я, мабуть, обрала так. Ну да, бо всі вже були, і Тетяна, і Максим, ви вже чули таку загальну лекцію. Тобто основне, чому нам про це треба думати і знати, що державної пенсії, ну, або вона буде маленька, або її взагалі не буде. Тому варто дійсно так, продовжити, ні. Тому варто знайти можливість і сформувати собі капітал для отримання приватної пенсії. І більшість думає, ой, чому це я маю сам про себе думати, але насправді люди мають розуміти, що державна пенсія, вона також не безкоштовна. От на хвилиночку, щоб ви зрозуміли, для того, щоб отримувати державну пенсію, то необхідно мати 35 років стажу і сплачувати податок 22% зі своєї зарплати. Якби ви ці самі 22% сплачували собі, от давайте я зараз якраз на прикладі це покажу. На даний час у нас мінімальна зарплата 8 тисяч гривень, відповідно податок ЄСВ ми сплачуємо, ну давайте закруглимо 1800 в рік, це, ну навіть якщо це 20 тисяч гривень. І дивіться, якщо 20 тисяч гривень, 35 років, от зараз ми обираємо 35 років, тут чи є такі, о, якраз це граничний термін, так, 35 років. Отже, йому було 25 плюс 35, це 60 з 60 років. Цей молодий чоловік зможе отримувати приватну пенсію в розмірі, і давайте зараз з вами глянемо, По розрахункам. Так, ну тут воно розраховується максимально 12% річних, тому що більший відсоток не показує. Ну, так програма розроблена. Але на даний час поки 14% є. І дивіться, в цьому випадку сам клієнт збере 1 мільйон 800 тисяч гривень, а разом з відсотками буде 10 мільйонів 794. І в цій програмі передбачено отримання пенсії протягом 20 років. От ми обрали, бачите, ануїтет на 20 років. Ануїтет – це означає рівними частинами потрошки забирати гроші. Ну тут не потрошки, на хвилиночку. Тут тоді пенсія буде 49 тисяч гривень. Кожного місяця людина буде отримувати. Але це не весь дохід. Ще додатково людина потім буде отримувати відсотки від роботи суми, яка залишається. Тобто, дивіться, ну приблизно 50 тисяч буде він забирати кожен місяць, в рік це 600 тисяч гривень, а у нього 10 мільйонів 794. Тобто 10 мільйонів 794 мінус 600 залишається 10 мільйонів 100. І оці 10 мільйонів 100 будуть працювати під відсотками. І, відповідно, в кінці цього року вам заплатять ще відсоток з цих коштів. Потім на наступний рік так само, так само, так само, так само. Тобто ці екстра кошти можна буде ще потім реінвестувати, але от ви самі навіть бачите, яка колосальна різниця, коли людина відкладала 20 тисяч гривень в рік. Це означає, що менше, ніж 2 тисячі гривень в місяць, а отримувати буде 49. Ну, звісно, що це працює так складний відсоток, капіталізація, у людини є 35 років для того, щоб збирати гроші. І, звісно, що буде йти інфляція, в гривні є інфляція, також треба це передбачати, але в будь-якому випадку 10 мільйонів 700 – дуже класна сума. Тому це такий, як подарунок можна зробити своїм дітям. А зараз давайте, Юрій, на вашому прикладі тоді щось глянемо. Нагадайте, скільки вам років? Ви чи краще скажіть, якого ви року народження?
78.
78-го?
Так, року народження.
1978, це вам що? 40?
48 поки що.
48, то вам залишає, ну там навіть 12 років десь плюс-мінус, до 70, да?
Та де?
До 60.
До 60, не приписуйте мені, будь ласка.
Це мало. 12 років це да, це небагато, зараз я, то краще ні. То можна до 70, ну дивіться, я вам зараз підрахую, щоб 12 років, потім 17 це до 65 буде, да?
Ну, давайте, да, давайте перший подивимося, щоб в 60 років отримувати, да? Ну, в нашому випадку, то, звісно, треба, ну, давайте.
Це ви у ТАСі розраховуєте, так?
Да. От ми візьмемо, як приклад, 100 тисяч гривень, 12 років ви будете відкладати і в 60 років будете отримувати. Це якраз буде корисно і всім подивитись, і ми зараз запишемо в залежності від... Отже, дивіться, значить 100 тисяч, 12 років, і ви будете отримувати тоді 14 тисяч, а сам капітал у нас 3 мільйони. Так, тепер давайте глянемо 17 років, якщо, то тоді з 65. Тепер дивіться, якщо 17 років, так, 17 років із...
Чекайте, то виходить, якщо по 100 тисяч, то я відкладу 1 200 000 за 12 років, так виходить?
Так. Ну тут не тільки, тут ще береться індексація, і зараз я вам її покажу.
Відсотками.
5% індексація. От дивіться, тому що зараз ми 17 років прораховуємо, ви би мали самі зібрати, що, 1 700 000, а ви зберете 2 мільйона 500.
Так. Ну, це виходить, що я кожен рік буду збільшувати суму, виходить, відкладати.
То ще, да, на 5% кожен рік. Тут в цій програмі воно автоматично закладено. Якщо в MetLife, то пропонують 10%, але ну, хочете робите, хочете не робите, то в цій компанії автоматично закладена ця індексація 5%. І отут вона врахована в цій сумі. І бачите, в такому випадку, значить, у нас уже, дивіться, сам капітал становить 6,4, і пенсія буде 29 тисяч. От зараз обсудимо.
А чого так мало?
І так,
Якщо 6 мільйонів, то у місяць хоча б 10 річними взяти хоча б 1%.
так ми на 20 років розділили. Дивіться, це на 20 років отримали.
Ага.
Це не 10.
Я думав, та як у банку собі відсоток береш кожен місяць. Ти.
Ні, ні. Тут от відсоток, потім, да, дивіться, тобто сума вам розраховується, що ви будете отримувати кожен місяць 29 тисяч, а 6 мільйонів будуть працювати під відсотком. Який буде відсоток через 20 років, ніхто ж не знає. 7, може 5. Ну, якщо ми йдемо як в Європу, то там в Чехії <clears throat> 4-5% річних. <clears throat> От таким чином. Так, запам'ятали ми 29, а тепер саме цікаве, подивимося. Так, щоб 20, ну ще плюс 5 років, 20, 22. 22 роки, щоб з 70. Он 22 роки, і щоб з 70 отримувати.
Перерахувати, розрахувати. Ну, чим довший термін, відповідно, тим краще зросте. Дивіться, самі ви зберете 3,8 мільйона, а на рахунку буде 12 мільйонів. І тоді пенсія буде 55 тисяч гривень. Отже, ще раз, що ми маємо? Якщо 100 тисяч відкладати 12 років, то капітал 3 мільйона, пенсія 14 тисяч. Якщо 17 років відкладати, пенсія буде 29 тисяч, капітал 6,4.
Скажіть мені, будь ласка, якщо після закінчення терміну, отак як ви зараз говорите, наприклад, там, ну, тих 6 мільйонів, я не хочу лишити у тасі, я хочу забрати, наприклад. Я зможу забрати їх чи ні?
Ні, в цій програмі, саме в цій програмі ні.
Чи там договір щось суто?
Оце тим унікальна програма, що тут ні копійки не йде на страхування, тут вся прямо повністю сума йде на накопичення.
Ага. Угу.
Це вона так і називається, ТАС-пенсія. Тому тут нема такої можливості. Єдине, що є можливість потім розділити рівно на 10 років. Ви тоді скоріше заберете суму. Але я вже знаю такий секрет, що тоді буде менша сума капіталу самого. От давайте я вам покажу. Якщо от це саме, запам'ятайте оцю суму 12 мільйонів, бачите? І це вона буде гарантована в кінці сроку, вам прописана. А якщо ми поставимо тут 10 років, ануїтет на 10 років, дивіться, перераховуємо. І отут, так, запам'ятали, там тоді було 12. І тут одразу 11 400, тобто 600 тисяч гривень різниця. І чим от класно дійсно брати, до прикладу, на 20 років, тим, що вам частинами буде виплачуватись кошти, а загальна сума далі буде працювати під відсотками. Тому що, ну, чесно, я, до прикладу, в руках максимальну суму тримала 350 тисяч гривень в руках. Я боялась такими коштами перейти через дорогу і покласти їх в інший банк. Тому <laughs> я не думаю, що більшість наших людей легко буде ходити з 12 мільйонами туди-сюди. А так, ці кошти під управлінням далі компанії, вам нормально на карточку падає кожен місяць 55 тисяч гривень, ви можете собі знаходитись де завгодно, за кордоном. Юрій, задавайте питання.
Ні, ну та я зрозумів, але ж то, ну, трошки не, ну як сказати, добре, нічого не маю проти, але якщо б у банку тримав, наприклад, то, ну, взяти нехай 10 річними, це я би мав більший відсоток у банку у місяць, виходить, пенсії, як тут тато не буде давати.
Юрій, а фонд гарантування вкладів скільки повертає?
Ну, та я не тримаю в одному банку, у мене у різних банках знаходиться до 200 тисяч, я це знаю, фонд гарантування.
О, так 12 мільйонів, то в скільки банків треба покласти?
Але зараз банки теж вже надійні, бо є державні банки, є банки з іноземним капіталом на Україні, ви це знаєте, бо MetLife теж чи не працює з будь-яким банком.
Я знаю, я вам навіть розкажу, скільки банків. 5 банків державних, 20 банків з іноземним капіталом, з яких є зі 100%.
І, ну, так.
Але навіть з іноземним капіталом банк може збанкрутіти. Це відповідно до закону. Це абсолютно проста процедура. От, в принципі, як варіант, ви вже знаєте і той варіант, і той. Це такий спокійний для всіх українців підходить. Тому що, ну, якщо забирати велику суму коштів, то просто людина має знати, куди вона далі її потім вкладе і гарантовано буде отримувати кошти.
Ні, ну це ще один інструмент мати фінансовий, це непогано такий мати.
Валентин, я вам включила мікрофон, ви, може, хочете щось сказати? Колега долучився з іншого каналу.
Так, да, добрий вечір.
Добре.
Та світла до сих пір немає.
Вообще цілий день?
Да, зразу зранку як прилетіло, так і не включилося ще досі.
Та, да. Та я тільки що, он взагалі мала стрес, он всі побачила, у мене ще щось шахраї хочуть відібрати гроші, і я заблокувала вже прямо на прямому ефірі, я вже і виключила телефон, і я не знаю, що робити.
А,
Я просто сижу в афігі. <laughs>
ну, банк позвонить.
Я заблокувала, Юрій сказав заблокувати карточку, я заблокувала. І це вже таке, от буквально півроку тому було, я якось встигала, знаєш, все время натискати кнопку, щось там отменить, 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 а зараз навіть щось не дає мені це. І я сижу, я не знаю, що я буду робити. В общем, коротше. Шахраї не сплять.
Угу. Угу. Є таке.
Тому у мене теж сьогодні екстремальний ефір. Ну, більш-менш всі свої люди, всі заходили до мене, всіх знаю. І навіть Наталію. Так що ми так просто з вами по-домашньому, отак от трошки розібрались, бо я зараз піду корвалол пити, і <laughs> ще не знаю, що я зараз буду робити.
Да, ну да.
Ти представляєш, що за люди, чесне слово. Так, ну дійсно, я, навірно, на цьому, в принципі, закінчу, тому що дійсно мені щось зараз треба буде вирішувати. Дякую, що хто долучився. Так, я запис виключу, а у